Рішення віче та зборів депутатів обласної, міських, селищних, сільських та районних рад з приводу ситуації, яка склалася в Україні та Хмельницькій області. Відповідно до пункту двадцять дев'ятої частини першої статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, районні обласні ради мають повноваження приймати рішення про недовіру голові відповідної місцевої державної адміністрації. Крім того, статтею сорок четвертою цього закону передбачено, що районні обласні ради делегують відповідним місцевим державним адміністраціям близько двох десятків повноважень. Враховуючи політичну ситуацію в Україні, а саме зрадницьку позицію президента України Януковича, уряду Азарова, обласної ради та голови е, обласної державної адміністрації Ядухи е, до українського народу та територіальних громад Хмельницької області, деяких районних рад та голів районних державних адміністрацій до громад районів та міст, депутатам опозиційних партій та прихильникам негайно скликати позачергові сесії відповідних рад, на яких, перше, визначити чіткі пріоритети та завдання, а саме звільнення політичних в'язнів, кримінальні справи проти Захарченка, беркутівців, які винні в побитті демонстрантів, відставка уряду Азарова, дострокові парламентські та президентські вибори, підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Друге. Висловити недовіру головам відповідних місцевих державних адміністрацій. Третє. Після висловлення недовіри скасувати попередньо прийняті рішення про делегування повноважень відповідних районних та місцевим державним адміністраціям. Четверте. При президії, колегії та виконавчих апаратах відповідних місцевих рад створити комітети, яким надати відповідні розпорядчі повноваження до призначення нових керівників державних адміністрацій, яких підтримає Рада. П'яте. У випадку недостатньої кількості голосів для прийняття вищевказаних рішень організувати пікетування державних адміністрацій та мерій, що не співпрацюють зі штабами національного спротиву та підтримують репресії діючої влади проти народу. Шосте. Організувати системну роботу відповідних рад, мерів міст та штабів національного спротиву життєзабезпечення громади. Сьоме. Закликати до бойкоту товарів та послуг тих компаній та організацій, власники яких є депутатами або активістами партії регіонів. Восьме.
Звернутися до державних службовців, незгодних з нинішньою політикою влади, із закликом добровільно подати у відставку. Дев'яте. Сформувати чорну книгу катів та порушників прав людини в Україні. Шановні мешканці Хмельниччини та депутати, є пропозиція проголосувати дане рішення за основу. Хто за дане рішення, прошу, прошу голосувати. Хто за? Давайте ж. Хто проти? Хто утримався? Один проти. Да? Ми прийняли даний проект рішення за основу. Далі, шановні, по першому пункту. По першому пункту, слухаємо уважно. Хто за те, щоб висловити недовіру голові обласної державної адміністрації Ядусі Василю Степановичу? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Прийнято одноголосно.
Ядуху у відставку! Ядуху у відставку! Ядуху у відставку! Ядуху у відставку!